Цепив лієчку Амазон навісна. 30 метрів захват через Isobus. Isobus. Настройки мають бути. Друге віконце, обзор, обслуживання, разбор разбрасывателя. Має стоять галочка. Настройки. Автоматично відсікає, зменшує ширину розкидання. Таровка. Сохранить. Все, тара 0 кг. Ця ширина змінюється вручну. І також в автоматичному режимі. Авто. Ось так в автоматичному режимі включається.